4 травня 2017 року. Вчора, 3 травня, в 17:00 повідомили, що сьогодні, 4-5 числа, будуть кропити ріпак, який знаходиться від цього точка 500 метрів, і у нас безпосередньо один точок стоїть прямо на ріпаку. Ну, ми вчора не встигли зреагувати, сьогодні зранку приїхали і позакривали вулики, позарішочували льоточки, щоб бджола не літала. На двох точках так ми зробили. Деяка бджола вже зранку була повиходила, і вона залишилась біля льоточків, але в основному бджола є в вулику. Забрали повністю верхнє утеплення і поставили пакетик 0,5 водички. Получається, що у нас іде корпус, рамки, верх рамок, водичка і підкришник, і криша. І все. Сьогодні-завтра бджола літати не буде. Нарешті передали теплу погоду. Сьогодні 22, завтра так само 22. Надіялись на медозбор. Але якраз аграрії будуть обробляти ріпак. Їх пізніше закриваємо. Но достатня кількість пилку нанесли вони. Носять пилок з ріпаку. Так само і там. Да, Любомир, ти в костюмі. Що ми робимо запобіжні заходи, щоб не погинула бджола, бо тому що не знаємо, яким обробляють ріпак, яким препаратом. Тому ризикувати не хочеться. Звичайно, що тут пакети продалися і сім'ї дуже ослаблені залишились. Є деякі сім'ї, котрі не продавалися пакети, і від тих сімей мають підсилюватись пакети печатним розплодом. І для того, щоб мати чим підсилювати і мати що підсилювати, ми їх закрили. Бо вже в нашій області Чернівецькій два випадки є, що бджоли постраждали від окроплень. Одне село там до 300 бджолосімей осипалось. Ну, частково, звичайно, але осипалось. Тому спілкуйтеся з аграріями, тримайте руку на пульсі, як то кажуть, і бережіть своїх бджіл. Все, всім пока.
Все буде добре.
Так нам залишилося ще водички. Ось такі пакетики ми роздавали води бджілкам нашим. Ну все, дівчонки, до вечора. Вечором вас відкриємо. Поїхали.